Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас таке цікаве відео. Ми будемо грати відбори, але ми будемо грати відбори не просто так. Нам буде в цьому допомагати Артем DOVBYK, володар трофею Пічіні, кращий бомбардир LALIGA. Що з цього все вийшло, ми зараз це все побачимо в цьому відеоролику. Чи вийшло нам все-таки з DOVBYK вийти в фінальну частину Champions, чи не вийшло. І, друзі, звісно ж, я перед початком цього відео хотів би вас попросити підписатися на мій канал, на мій телеграм-канал, поставити лайк, написати коментар. Взагалі ваша підтримка це, це безцінно, це просто щось неймовірне, воно мотивує працювати далі, розвиватися далі, не закидати це все діло. От якось так. Ну, а зараз, звісно ж, по традиції хочу вам побажати приємного апетиту і приємного перегляду. А ми будемо розпочинати. Так, друзі, сьогодні буде трошки незвичні такі відбори, тому що я, ну, захотів потестити одну картку, і ця картка буде, ну, я думаю, ви вже побачили це все і здогадалися, звісно ж, це буде картка Артема DOVBYK, його Team of the Season. Ну що ж, спробуємо її, я ще ні разу за неї не грав, та і взагалі за неї ніхто не грав. Купив я її за двадцять шість тисяч, Weak Foot п'ять зірок, Skill Moves чотири зірки, є золотий finesse shot, ніхера собі, Power Header, звісно, нема чомусь Aerial, не розумію чому. Є Трівела тут, First Touch класний. Я сподіваюся, що це все буде вообще бомба. Ще й Power Shot, і Chip Shot. Взагалі, супер. Склад не міняється. Шевченко трішки пішов відпочивати, дав дорогу молодому, тому що цей гравець повторив е, той же самий рекорд Андрія Миколайовича, який він робив в Мілані, тобто став кращим бомбардиром сезону і закінчив це двадцять чотири, закінчив з двадцятьма чотирма голами, так само, як і українська легенда Андрій Шевченко. Тому от вся увага сьогодні, я думаю, буде до DOVBYK, як він тут себе проявить. Я взагалі ним не грав, я думаю, що він такий важкуватий буде, але зараз все побачимо. Гратимемо в відборах до W L. Ну що ж, друзі, перший суперник на сьогодні проти DOVBYK, хто буде на воротах стояти? Чех. Нормально, і Рюдігер з Фердінандом, ой-ой-ой, Лукман, дивіться. Рюдігер дуже-дуже легко зупиняє все ж таки DOVBYK. А що тут буде? Тут удар по дубці. Можливо, зараз? Ай, не дістав! Не дістав, слухайте, ну як так? І Зола! Зола також мусить асист від DOVBYK. Хорошо, дуже добре розпочали. Так, ну що ж, DOVBYK, давай, давай, як Шева, як Шева, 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 Шева.
<laughs> Я пожартував, але як він всіх просто на корпусі своєму протащив і забив. Ну, гол плюс асист. Бля, ще й з красним цим тайм-фінішингом. Ніхера собі Хаверц віддає. Є. Ні-ні, тут хоч направляй, не направляй, все одно буде дупа. Поспішив. Чи ні? Стійка, ні! Артемчику, ну як так? Це ж твій майже козир. Дивиться, ще вилітає бомбастор. Ну, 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 блін. Не знаю, ну DOVBYK, блін. Важкий, він тільки оце на корпусу буде таскати всіх. Там що було? Пенальті? Дайте хоч Довбику забити пенальті, я не знаю. Твою душу я вже побачив, що він вгадав. А, це, ну да, да, це матчі як проти Гранади. Два голи, два в один кут. чотири два, понюхали. Круто. Добрий початок. Пройдемо так до вікенд-ліги точно що. Ой, ё-моё! Вау! З лівої туди його. Як він положив, красень. Ой, оце тупо було. До речі, це ще тупіше було. Що пенальті? Та й там офсайд должен бути, алло! Тут ти не береш, мене всі беруть, коли я так б'ю нахуй. Я тут, блін. Туди його. Один-два. То хорошо. Так, зараз би без всяких пенальті, якби. Нахер отсюда. Та з лівої, ну смальцюйте його так добре. Хорошо. Ні. Ну як? Ти Зола, блін. Хорошо, оце Зола тут молодець. один три. Молодець. Просто реабілітувався. Зато і вихід. один три супер. А, це було лишнє вже. Це було вже лишнє. Іра, ти мене так буває дивуєш. І в гарних, тих, в гарному сенсі, і в такому, що просто... Це срака нахер. Ну ні. Ну тут чому останнього удара йому взагалі не вистачає?
Не було сюди один-один. Нарешті цей DOVBYK забиває цьому гавножую. Фу, але корпусом він тримає, да, питань немає, слухайте, ну блін. Але ж все ж таки футбол це ж не сама гра в корпус тільки. Б**, вона. Цього Вернера знову, блін, не зупинили. Ну це, це просто срака. Дурдом їб... Що за голи, б**, залітають? Боже ж мой. Та ну йобаний ти. О боже, б**. чотири два DOVBYK, два голи забив в цьому матчі. чотири два. О, Вернер цей такі голи забивав. Боже, блін, за що мені це все? Так, Барселона, Алісон, тут Тасі, Маканду. Ну, конечно, ну, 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 блін. Звісно, зараз всі будуть з червоненькими тоцами, а я не можу ні одну... Боже, я ні одну вікенд-лігу не дограв, блін. Ух, чуть свої на. Оце, оце було б круто, блін, щоб свої завалити, блін. Пізда. Ух, оця проблема з цими офсайдами в мене буде, напевно, завжди. Ну, це за день такий, блін, а не відбори. Диви, диви, блін, ну ніхто не може забити, блін. Що це таке, на? Це що? Заворожено якось, чи ж, блін, ну, як це працює взагалі, блін? Смисл виходить, я вже не бачу. А, мені, як так сказати, по барабану. чотири нуль. Це позор. А де мені таких гравців взяти, а? Скажіть, що ще W L потрібно грати, там бла-бла-бла. Тепер п'ятірочка в нашу сторону летить. нуль п'ять понюхати, оце позор. Боже, боже мій. Хорошо. Лол. DOVBYK дубль буде? Ні, сучий ти потро. Ні. Дякую, сар, дякую просто. Що ви робите, б***? Хорошо, хорошо, два нуль, Салах, дякую. Ой. А який пас був дотик від DOVBYK, оце добре. три. три нуль. Дубль плюс асист від DOVBYK. Сюди його. Ого. Б**, ні, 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 ні. Це, це не потрібно, щоб був початок камбеку. Опа, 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 опа. Блін, а я не розумію, як я в нього все ж таки виграю. Людина вроді читає все це.
Ну да. чотири один нормально. Ну, начебто й непогано грав. Чи то мені просто здалося? Серйозно? Давайте подивимося зараз статистику DOVBYK. Так, ну що ж, друзі, п'ять матчів, шість голів, два асиста. Ну, нормально. Так, Алісон, Ван Де, Ван Де, Де Брюйне, рарні. Це так прикольно. Диви, диви, або голкіпер, або захисники. Ну як це можна просто пояснити? Офсайд піднімете? Та хоча б раз підніміть, блядь, не мої. Єб віддав, єб... Оце, оце відскок. Оце вам і добрий день, не забиваєш ти, забивають тобі. Хорошо, DOVBYK, один-один. один-один, сюди. Живемо ще. З лівої, стійка, ну що це робиться в цьому матчі? Таке відчуття, що контора нам просто не хоче дати виграти. Сука, навіть золотий, золотий Ван Дейк краще дев'яносто відсотків центральних захисників. Просто. Хорош, хорош, DOVBYK два два. Фу, ё-моё. І DOVBYK, блядь, ні, ні. Два, три два. два три точніше. Фу, я яка там стійка була, що таке? Так, тепер ми попереду. Як тобі таке, а? Іди ти сюди, як ми цей гол зробили. Вау! Оце тепер рахунок просто супер. два чотири. Це дуже добре. Це то, що ми заслуговуємо. Давай, фол в центрі поля, нам пофігу. Ха, DOVBYK сюди, два п'ять, п'ятірочка. У, от я ж, я ж говорив, що ми цей матч повинні просто забирати. Просто сюди, DOVBYK. DOVBYK, Довбіньо! Нарешті під кінець матчу все стало на свої місця. Суперник вийшов, оце цікаво. Ні, ну DOVBYK в цьому матчі взагалі молодець. два шість. один, один нуль, один нуль. Да, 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 все добре. Все добре. Зола. Ні, Зола це нападник. Ну, я, я сумніваюся, що, блін, це там мені випаде, я не знаю. Це мені повинен випасти, це там чим Мбаппе Тоц якимось чудом забиває суперник. А, ти, ти не бачиш? Ну, надіюсь, зараз побачиш. Ну, сюди його! один два, який м'яч! Ого, вау! Сюди!
Пенальті? Сюди, DOVBYK, ти де? На тобі туди. Ти ж туди бігав? Один три, отримуй. Диви, цей педик виходить і забиває. Ну, DOVBYK, це тобі виклик. Добре. На, DOVBYK. <laughs> DOVBYK відповідає на гол Сорлота. О, круто. До побачення, суперник, до побачення, Серлот чи Сорлот, як його там, Олександр, там, туди-сюди. Взагалі, до побачення, норвежець. Трофей Пічіні в DOVBYK. Тож, друзі, DOVBYK провів сім матчів, і можна якийсь зробити підсумок. І сім матчів, тринадцять голів, два асисти. В принципі, ну непогано, але хотілося б більше. Ну, статистика гарна, я не спорю, але моменти він все-таки не рішає, як і в житті. Друзі, DOVBYK нам допоміг кваліфікуватися до Вікенд-ліги. Тому побачимо, як він себе буде вести там. А ну, саме головне він зробив нам, він нам допоміг кваліфікуватись до Champions Final, Finals, ти красавчик, до Champions Finals. Все, так що можемо спокійно відпочивати. DOVBYK молодець. І так, друзі, отаке в нас вийшло відео. Раз, що ми вийшли все-таки в фінальну частину Champions. Два, DOVBYK все-таки нам допоміг, допоміг непогано. Все-таки дуже класна в нього статистика була для цих всіх матчів. І він, я думаю, розпочне перші матчі в Вікенд-лігі. А там подивимось, можливо, і Шевченка викине з основи, а? Як ви думаєте? В будь-якому випадку, дякую вам за перегляд. Дякую, якщо ви підписались на мій канал. Якщо ви цього не зробили, будь ласка, зробіть це. А я з вами не прощаюсь. Ми скоро з вами побачимось. На все добре. Бережіть себе.